Медичної служби і це все. Отож, сьогодні відкрилося неврологічне відділення, воно дуже довго працювали над його відкриттям. Розкажіть, будь ласка, про функції, завдання цього відділення. Коротко.
Начальник неврологічного відділення, майор медичної служби Олійник Антон Анатолійович. Відділення у нас розгорнуте фактично на 15 ліжок, готово одномоментно надавати допомогу до 28 пацієнтам із травмами, пораненнями, захворюванням нервової системи та наслідками по пораненням та травмам. Призначене для надання кваліфікованої медичної допомоги. Категорії, які ми обслуговуємо, це в першу чергу діючі військовослужбовці, учасники бойових дій, учасники АТО, ветерани військової служби, військовослужбовці інших силових відомств та цивільні пацієнти.
Розкажіть, будь ласка, про колектив, який зібрався тут, ну, тобто про тих, хто будуть працювати, про тих людей, які будуть працювати в цьому відділенні. Тобто, як добиралися, як призначалися.
Відділення за штатом укомплектовано на 90%, по середньому молодшому персоналу маємо 100% комплектування, є в нас ще одна вакантна посада військового ординатора, невропатолога. Всі в основному це місцеві, закарпатські мешканці Закарпаття. Багато із них мають досвід роботи, вони працювали в нашому військовому шпиталі. По досвіду можна сказати, що основна маса середнього медичного персоналу – це медсестри з вищою категорією, тому, в принципі, комплектування у нас якісне за професійними властивостями, якостями.